Ось вона і сесія. Не чекали? Та ні, ми всі її чекали. Я Владислава Тарасевич і в програмі «Комунікабель» все корисне про сесію. Відключення світла, постійні повітряні тривоги, дистанційно чи очно – от в чому питання. Розкажу вам, як впоратися з цими випробуваннями літньої сесії та знайти баланс між навчанням і самопізнанням. Так, і про самопізнання також. Адже саме під час сесії ви зможете перевірити рівень своїх знань. Повірте, українська сесія зовсім не страшна, хоча на світовому тлі вона виглядає дуже серйозною. Міжнародний досвід студентських іспитів вивчала наша кореспондентка Валерія Науменко.
Сесія вже почалась, і в Україні вона зазвичай відбувається в червні, але це не планетарний факт. Уявіть, у світі сесію складають зовсім по-різному, або й взагалі не складають. Приміром, у Великій Британії для оцінювання застосовують систему курсових робіт та іспитів протягом семестру. Вони можуть бути усними або у формі тестів. У Сполучених Штатах також залік. Бали від A до F. A, відповідно, найвищий, F – найнижчий. Ці бали зазвичай заробляють на іспитах за виконання курсових робіт та домашніх завдань. Французи взагалі пролетіли повз сесію. У них треба працювати протягом семестру, і у тебе все б'єн. Інша справа китайці. У них два великих іспити наприкінці семестру та в кінці року. Вони зазвичай бувають дуже складними і охоплюють величезний масив матеріалу. Ох, добре, що я не китайка. Один нюанс – це узагальнені приклади. І в залежності від університету система оцінювання в межах однієї країни може суттєво відрізнятися.
Думаю, що нам би дуже знадобився американський досвід. Там студенти ще на початку семестру отримують лістинг з повним описом курсу і критеріями оцінювання. Ой, і в нас він теж є, тільки інколи ми не звертаємо на це увагу. Тому порада перша – уважно читайте завдання. У цьому випуску «Скажена сесія» я дізнаюсь для вас рецепти успішних іспитів, дихальні вправи, сесійний тайм-менеджмент та ексклюзивні подробиці від керівництва факультету. Куди бігти під час цього самого відключення світла, дізнаєтесь у випуску. Стрес – постійний супутник сесії, його друге ім'я – тихий вбивця. А все через шкоду здоров'ю, головний біль, аритмія серця, а ще, боронь Боже, затяжна депресія. Так, видихнули і заспокоїлись, в буквальному розумінні видихнули. Таємницю спортивного супротиву стресу знає наша кореспондентка Валерія Науменко.
Так перехвилювалася, попросилася вийти. Потрібно відновити дихання, це краще зробити у внутрішньому дворику. По черзі натискайте на подушечки пальців, поки не відчуєте, що заспокоїлись. Ці імпульси впливають на частини мозку, що відповідають за тривожність.
Вдихніть носом, рахуючи до трьох. Опустіть плечі і впустіть повітря донизу легень. Повільно вдихайте ротом, рахуючи до шести. Повторіть три-чотири рази, допоки це комфортно. Повільне дихання допоможе прийти до тями.
Під час сесії, коли кожна хвилина важлива, треба знати, як ефективно витрачати час. Але, звісно, це не означає, що треба проводити півдня, розмірковуючи, чи варто відпочити, чи все-таки опрацювати ще одне завдання. Головне – не затягувати вирішення цих питань до наступної сесії. Пораду, як бути ефективними, нам дав нещодавній студент, а нині викладач факультету журналістики Андрій Сінько.
Насправді такі рекомендації кожен студент отримує від викладача, коли ви бачите завдання, і там вказано ваші дедлайни, під час якого модулю потрібно виконати завдання, яке ви хочете здати, і в фіналі вже підготовка до сесії – це вже окремий період. І для того, щоб розподілити це ефективно і найбільш вигідно для вас, ви розподіляєте окремо дедлайни з завдань, які є для вас найпростішими. Якщо ви виконуєте завдання спочатку найпростіші, а потім всі інші, мені здається, це найбільш ефективно, тому що таким чином ви, ем, е, починаєте, вам починає подобатись той предмет, над який ви вивчаєте, тому що ви, ви робите те спочатку, що вам подобається, а потім все інше. Як розподіляти це так, щоб це було ефективно за часом, то зрозуміло, що тоді, коли е, для цього виділяють викладачі період. Тоді, бо якраз це вже зробили за вас, за вас подумали, за вас це все зробили, для того, щоб для вас це було максимально зручно і в подальшому не виникало ніяких нюансів стосовно е, просроченого дедлайну чи якихось інших моментів в цьому дусі.
Особливо активні студенти намагаються все виконати саме в період сесії. Надмірні зусилля швидко виснажують, сама перевіряла. Як же побороти цей стан? Рецепти наших студентів збирала Лоліта Цурман.
Це доволі складне питання, бо під час війни, в тривогу, коли студенти прокидаються вночі, мені здається, що сон. Головне – це сон зараз.
Ну, я вважаю, це відпочинок з друзями, відпочинок з сім'єю, перегляд фільмів, прочитання книжок, а також, можливо, забути на універ на пару, за універ на пару днів.
Мені здається, що найефективніший метод – це дати собі відпочинок на певний час, тобто взагалі забути про те, що ти <laughs> робив до цього, і взяти книжку, випити чаю, просто подивитися фільм.
Просто не думати про те, що ти робив і те, що тобі завдає дискомфорту. Просто дивитися і відпочивати.
На мою думку, це найперше спорт. Мені дуже допомагає пробіжка. По-друге, це, звісно, друзі, коли можна комусь виговорюватись, especially коли ви навчаєтесь в одному закладі і вони розуміють, про що йде мова.
Закон гарантує автономію кожного українського університету, тому у виші можуть бути свої особливості складання сесії. Нині у студентів виникає багато питань, зокрема, як поводитись на іспиті під час відключення світла. Про це і багато іншого дізнаюся у Вікторії Сошинської, заступника декана факультету журналістики. Сьогодні ми навчаємось в такі складні часи: війна, повітряна тривога, відключення світла, а вже на носі сесія. Які особливості нашої сесії сьогодні?
Ну, ми очікуємо літню залікову екзаменаційну сесію, але ми можемо її розділити на підсумкову атестацію і, як ми кажемо, на звичайну сесію. Підсумковою атестацією опікуються, ну, мають складати студенти четвертого курсу, бакалаври. В них має бути захисти кваліфікаційних проєктів або кваліфікаційних бакалаврських робіт. Вони мають захищати свої роботи впродовж сімнадцятого — двадцять другого червня. Але є студенти першого, третього курсу або магістри першого року навчання, тому у них інша процедура. Вони мають складати свої заліки, свої екзамени за тим графіком, який складає студентський офіс.
Ваші поради, як ефективно здати сесію от під час, ну, таке, в такий час складний.
Ми розуміємо, що, звичайно, багато викликів і для викладачів, і для студентів. Головне, щоб не було заборгованості перед екзаменами. Треба вчасно скласти заліки, але, а потім з'явитися на консультацію до екзамену. І попередньо на консультації можуть оголосити підсумковий бал. У нас є ще можливість ефективно підготуватися до цього процесу. Звичайно, дуже нам допомагає наш, наш цифровий кампус. Є багато електронних навчальних курсів, куди студенти можуть надсилати свої роботи на перевірку для викладачів. Якщо є якісь існують проблеми зараз технічного плану з відключенням світла, то університет забезпечує всі можливості, що можуть студенти приїхати в університет, в тій самій бібліотеці, в вільних аудиторіях. Все-таки Завантажити свої роботи в електронні навчальні курси і надати вчасно їх на перевірку викладача. Ну і, звичайно, є комунікація через різні інші канали зв'язку. Електронну навчальну пошту, можна зв'язуватися з викладачами. Ми відкриті для спілкування зі студентами.
Сесія. Чого очікувати першокурсникам, які ще не стикалися з випробуванням в літню пору? А це час великих спокус. Так хочеться піти погуляти, випити кави, поспілкуватися з друзями. Тож, давайте розберемось, як бути найбільш ефективними. Тайм-менеджмент від нашої невтомної Валерії Науменко.
Наша сесія – це зазвичай іспити або заліки. Іноді семестріального контролю немає. Викладач вам поставить оцінку за ваші здобутки протягом семестру. У мене для вас є декілька секретиків для успішного складання сесії. Скоріш до нотаток. Класичні конспекти вже не актуальні, а в телефоні тримати все важливе під рукою набагато простіше. Не бійтеся підходити до викладачів за порадою, тільки робіть це в робочий час. Всім потрібно виспатися в сесію. Перед іспитом краще виспатись. Конспекти і книжки під подушку класти не потрібно. Скажу вам по секрету, це не працює. Під час іспиту не відволікайтесь ні на симпатичних одногрупників, ні на пташок у вікні. Успіхів! Дихайте рівно та не плутайте мої поради.
Пам'ятайте, екзаменаційний період – це хоч і важливе, але швидкоплинне явище. Скоро все закінчиться і ви зможете відпочити та розслабитись. Не здавайтесь, вірте в себе. Бажаю вам гарно складеної сесії і поменше нервів. З вами була я, ведуча Владислава Тарасевич і програма «Комунікабель». Мирного всім дня!